Контррозвідка ес бе у нейтралізувала диверсійно-розвідувальну групу еф ес бе в результаті багатоетапної спецоперації у Києві та Сумській області. Встановлено, що диверсанти розвідували пункти дислокації та переміщення українських військ на території столиці та в прикордонних районах північного сходу нашої держави. Одним з головних завдань ворожих диверсантів був збір персональних даних та місць перебування командирів бойових підрозділів Сил спеціальних операцій зе ес у. Отриману інформацію агресор планував використати для підготовки до фізичної ліквідації українських захисників та знищення їх озброєння і військової техніки. За даними слідства, група була сформована кадровим співробітником еф ес бе для проведення розвідувально-підривної діяльності проти України. До її складу увійшов мешканець прикордонного району Сумщини, який був завербований російською спецслужбою після початку повномасштабного вторгнення. Саме він був на прямому зв'язку зі своїм куратором і координував з ним плани та алгоритми дій щодо виконання ворожих завдань. Для комунікації вони використовували закриті канали електронного зв'язку із дотриманням заходів конспірації. За вказівкою еф ес бе агент залучив до підривної діяльності ще одного місцевого жителя. У поле зору окупантів він потрапив через свої прокремлівські погляди і провокаційні висловлювання серед оточуючих. Для збору розвідданих вони втемну використовували свої зв'язки на території регіону, а також об'їжджали прикордонну місцевість і спостерігали за підрозділами сил оборони. Крім того, один з них їздив до Києва, де намагався приховано здійснювати фото та відеофіксацію локацій українських захисників і передавати відповідні координати до ер еф. Втім, співробітники ес бе у своєчасно викрили зловмисників, задокументували їхні злочинні дії і затримали диверсантів, коли вони забирали зброю із заздалегідь облаштованого схрону на Сумщині. Під час огляду схованки правоохоронці виявили дві протитанкові міни з підривачами, дві бойові гранати із запалами, а також автомат Калашникова зі спорядженим магазином. Саме цю зброю ворожа Д Р Г планувала використати для вчинення диверсій на території регіону. Також у ході обшуків за місцями проживання зловмисників виявлено комп'ютерну техніку та мобільні телефони із доказами конспіративного листування з представником еф ес бе. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили затриманим про підозру за статтею сто одинадцятою, а це державна зрада, а також статтею сто чотирнадцятою прим два, а це несанкціоноване поширення інформації про переміщення або розміщення Збройних сил України. Вирішується питання щодо обрання їм міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Водночас, щодо підозрюваного у держзраді розглядається питання із додаткової кваліфікації злочинних дій за статтею сто тринадцятою Кримінального кодексу України, а це готування до вчинення диверсії в умовах воєнного стану.